Мої вітання, дорогі друзі! Хочу презентувати свій ютуб-канал «Теорія техніки від Ольги Ваць». Канал був створений під час пандемії коронавіруса, коли виникла нагальна потреба в дистанційному навчанні наших студентів. Під час повномасштабного вторгнення, завдяки довіри до Збройних сил України, не час опускати руки, і контент каналу постійно поповнюється. Частина контенту – це геометричне та проекційне креслення, технічне рисування, інженерна графіка. Розглядаємо покрокову побудову креслеників. Окрема частина – це основи стандартизації, взаємозамінності, допуски і посадки деталей машин. Деякі відео розповідають про місце моєї роботи. Це відокремлений структурний підрозділ Ковельський промислово-економічний фаховий коледж Луцького національного технічного університету. Хочу звернути вашу увагу, що контент каналу український. І, як виявилось, це корисно не тільки для наших студентів. Дорогі підписники та всі ті, хто переглядає відео на каналі. Ваші вподобайки та коментарі надихають мене. Дякую вам! Бажаю вам всього найкращого, удачі, здоров'я та мирного неба. І маю надію і надалі зустрічатися з вами на каналі ТТ від ОВ. Завжди ваша Ольга Ваць.